Благоустрій під контролем. У мікрорайоні Ліски тривають роботи з облаштування тротуарів та паркомісць, а також оновлення дорожнього покриття. Аби впевнитись в якості матеріалів, представники міського департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції відібрали зразки для лабораторного аналізу. Подробиці дивіться далі.
У мікрорайоні Ліски тривають роботи з благоустрою. На вулиці Євгенія Логінова укладають тротуарну плитку, облаштовують паркувальні місця та ремонтують дорожнє покриття. Представники департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції вже відібрали зразки матеріалів для лабораторного аналізу.
Продовжуємо практику перевірки якості укладеного асфальтобетону та тротуарної плитки. Сьогодні ми комісійно разом з замовником робіт, це адміністрацією Заводського району, представником підрядної організації технічного нагляду, відібрали зразки тротуарної плитки для проведення лабораторного дослідження.
У лабораторії плитку перевірятимуть за кількома показниками: зовнішній вигляд, геометрія, міцність на стискання і водопоглинання. Такі перевірки допомагають контролювати використання бюджетних коштів і запобігати недобросовісному виконанню робіт.
За результатами досліджень буде лабораторію надано висновок. У висновку будуть зазначені ці всі показники. У разі, якщо ці показники, показники не будуть відповідати умовам щодо якості, зазначеним в договорі, або не відповідати технічним правилам чи діючим стандартам, такі роботи прийматися не будуть. Додатково ці висновки ми опублікуємо на своїй сторінці, тобто всі можуть з ними ознайомитись.
У департаменті наголошують, благоустрій має відповідати не лише зовнішнім вимогам, а й стандартам безпеки, а якісні матеріали – запорука довговічності об'єктів інфраструктури. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».